Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Огляд чергового складаного ножа від бренду Civivi у мене на каналі. З вами я, Полікарпович, і в принципі плюс-мінус стандартний огляд, розпаковка, невеличкі тести і потім поділюся своїми враженнями про даний ніж. Моделька називається Sendy. Ну і власне починаю огляд і погнали. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту Балістика. Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин Ліхтарики, український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Стандартна біла коробка Civivi, на ній нічого цікавого так і не з'явилося, в принципі. Комплектація також стандартна, звичайний чохол, ну вже звичний для бренду Civivi. Всередині все те саме: макулатура, серветка, невеличкий каталог. Єдине, що я помітив, це те, що почали вкладати дві наклейки. Тобто якась, ось, не знаю, що це за модель ножа, на елементум не схоже з батонлоком. І ось наклейка того ножа, який же ж тут в самій упаковці. Раніше якось, здається, тільки одна наклейка була, але це не те, що було сильно важливо. Давайте ж дивитись сам ніж. Сам ніж в целофановому пакетику і виглядає ось так. Досить простенько, досить непримітно, як на перший погляд, але ніж насправді, ну, досить цікавий. Можемо бачити, як він зараз виглядає. З цікавих моментів по дизайну це ось цей синій, яскраво такий синій бекспейсер. Виглядає класно, все інше чорне. На осьовому гвинту логотип бренду Civivi. Маємо фліпер, це, здається, фронт-фліпер так званий. Ну і, в принципі, ось ця передня частина, вона якось так виглядає досить дивно, як на мене. Кліпса плюс-мінус стандартна, позаду виглядає ось так. Є задня ось ця бонка, яка виконує роль темлячного отвору. Що тут кліпса, до речі, переставляється на іншу сторону. З іншої сторони тут просто вирізаний шматок g10, куди вставляється кліпса, нічим не прикритий, на відміну від того ж самого Skiff Frontier, там де сюди просто зробили невеличку вставочку, яка затуляє ось цей отвір. Я про це говорив в тому огляді і зараз також буду повторювати. Так, на руків'ї є така текстурка горизонтальна, ну, в принципі, не дуже агресивна, але досить добре, що вона є. Що ж, давайте дивитись, який же ж тут цей ніж, цей фронт-фліпер. В принципі, досить зручно ним відкривати, досить така Ну, не знаю. Проста форма клинка, ним нічого не заколиш, досить тоненький обух, і це, в принципі, тупо звичайний EDC-шник. До речі, якийсь ось цей цікавий логотип VUK, я не знаю, що це, можливо, це якийсь дизайнер чи що. Раніше я такого не помічав на ножах Civivi. Далі Sendy – це назва моделі, і nitro V – це сталь, яка використовується на клинку. З лівого боку ніяких маркувань на клинку ми не бачимо. Фініш Black Stone Wash, чорне покриття, як я люблю. Liner Lock. До речі, liner lock тут, в принципі, досить непоганий. Вистачає місця, щоб на нього натиснути. Він не дуже тугий, на ньому є насічка, знову ж таки, не дуже агресивна і досить легко можна як відкривати, так і закривати ніж. Там стоять підшипнички, і завдяки ось цьому фліперу, ну, дуже легко він відкривається. От прямо, о, зараз не відкрив до кінця. Але, в принципі, якихось великих зусиль для відкриття не потрібно, і з різних положень, різними <laughs> пальцями його можна відкривати як лівою, так і правою рукою. Ну, коротше, в принципі, досить непогано. І ще одна цікава фішка, яка є в даному ножі, це ось тут в руків'ї у нас є пінцетик такий невеличкий, і з іншого боку, ну, типу зубочистка. Так, пінцетиком її дістану. Ось така типу зубочистка. Це не винахід Civivi, знову ж таки, вже неодноразово таке робиться в ножах, не тільки в багатопредметниках Victorinox, мультитулах і тому подібних, а й в звичайних складаних EDC-шних ножах теж таке рішення можна зустріти. Тим не менш, тут це зроблено досить акуратненько, досить цікаво. На перший погляд ніж, ну, нічим не приваблює, але для звичайного EDC-шника, в принципі, більшого то й не треба, ніж у нього. Не знаю, чи дуже потрібна сталь nitro V, мені здається, можна було б робити його на якійсь більш простій сталі, але тим не менш вже зробили так, ну і непогано насправді. Всередині сталеві лайнери, які у нас виступають в рівень з накладками, і зверху, і знизу їх можемо бачити, і позаду, а от спереду знову ж таки досить цікава конструкція, тобто самі лайнери, вони тільки до осьового гвинта, а далі наперед уже у нас виступають лише самі накладки. Ну і виглядає це як мінімум цікаво. І також ось цей фліпер досить незвичайної, як для мене, форми, також виглядає цікаво. На ньому є насічки і зверху, і попереду. Ну, в принципі, за нього досить просто зачепитись, щоб відкрити ніж. Є насічка на обусі. Ну, в принципі, в руці він, до речі, досить непогано лежить. Руків'я товстеньке, хоча по довжині його не вистачає, щоб повністю заповнити мою руку. Тим не менш, якихось там, знову ж, великих навантажень на нього не буде, і, ну, такого руків'я цілком достатньо, щоб нормально користуватись цим ножем. Спуски у нього від обуху, в принципі, зведений тоненько, підвід дуже такий тоненький, рівномірний. Як на перший погляд, є невеличкий чойл, для загострення буде зручно. Ну, власне, по огляду все, тому можна переходити до невеличких тестів по тому, як даний ніж буде різати. І одразу ж, як завжди, перевірю заводське загострення на звичайному листочку А4. Ой, ти чого так зачепився? Я здивований. Щось він чіпляється. Я ножем нічого не робив, це загострення з коробки. І можемо бачити, що десь всередині приблизно ріжуча крайка є якийсь чи то заминчик, чи що. Прямо дуже дивно. І взагалі якось важкувато він ріже папір. Я здивований, і я неприємно здивований, що з коробки ніж. До речі, за досить такі немаленькі гроші, там, ну, майже 5 тисяч. Так, по промокоду Polikarpovich можна отримати знижку 10%, але тим не менш ціна на нього немаленька, і з коробки він от якось мав би різати краще. Але ріже він не дуже краще. Спробую, як стругає дерево. Ну, знову ж таки, навряд чи ним хтось буде сильно багато стругати дерево, він дещо не для цього. Але, в принципі, з деревом справляється як на свої розміри, як на свою геометрію. Досить непогано вгризається насправді. От з деревом працює нормально, жодних, в принципі, проблем немає. Знову ж таки, як для його розмірів, як для його геометрії. З папером він мене неприємно здивував. Ну, типу, там карандашик загострити жодних проблем не буде. Навряд чи хтось там буде брати його з собою десь там в походи в туризм. А от папір, ну, Не найприємніші враження від не найдешевшого ножа. З коробки папір мають різати добре. Ну, але перегострити його, в принципі, великих проблем не складе. І коли його нормально професійно загострити, то різати він має дуже і дуже добре. Така проста геометрія, спуски від обуху, тоненький цей самий обух, ну, типу, все має бути добре. Тому зараз перевірю, як він буде чистити та різати картоплину, і потім перейдемо до якихось висновків по даному ножу Civivi Sendy. Картоплинка тест. Пробую, як ним чистити картоплю. Насправді дуже класно, в принципі, його руків'я вистачає для того, щоб нормально можна було його утримувати. А тоненьке і не широке лезо забезпечує те, що ним, ну, досить зручно чистити картоплю. Тут прямо жодних нарікань немає. Не дивлячись на те, що лезо не дуже велике, але для чистки картоплі його буде цілком достатньо. Тонесенько нарізати прямо взагалі без проблем. Можна спокійно тоненькі такі слайсики, чіпси робити. Розрізати не розколює зовсім, розрізає легко. І знову ж таки там накришити чи там нарізати якусь ковбасу, зробити якийсь бутерброд з даним ножем буде дуже просто, він з такою роботою буде спокійно справлятись. Тут прямо жодних зауважень до цього всього немає. Ну і на кишені ніж буде виглядати ось так. Кліпса глибокої посадки, в принципі, стандартна CVV-шна. Ось Civivi Merit і, ну, плюс-мінус те саме. Чорна кліпса, отвір під гвинти. Якби нічого особливого тут немає. Кліпса досить легенька, легко як знімати, так і легко саджати ніж на кишеню. Дістали з кишені, відкрили, можна користуватись, все зручно, все просто, все легко. Ну, прямо зауважень ніяких в цьому плані до нього немає. Ну і якісь висновки можна підвести під оглядом даного ножа. В цілому, якби наче й непогано. Єдиний момент – це досить висока ціна на даний ніж. Ну, можливо, сталь nitro v, можливо, там, я не знаю, ще якісь нюанси, але мені здається, він міг би коштувати дещо дешевше. З цікавого, це його ось цей фліпер, в принципі, така, ну, скажімо так, дещо незвичайна вже, можливо, форма клинка мені подобається насправді. Цікаві моменти – це пінцет і зубочистка, які в комплекті в руків'ї, тобто такий уже міні-міні мультитульчик, можна сказати, і, в принципі, простий, звичайний EDC-шний ніж. Маленький, легенький, з EDC-шними задачами, з усіма він буде справлятись без проблем. І той самий пінцетик і та сама зубочистка десь там в EDC воно може знадобитись. Так, це не те, щоб там супер необхідні інструменти, без яких неможливо жити, але тим не менш, коли вони є, десь там щось підковернути, щось дістати. Воно реально може знадобитись, і прикольно, що воно є в руків'ї самого ножа. Не дуже мені сподобалось його заводське загострення з коробки, погано він різав папір, це прямо не дуже добре насправді. Мало би бути краще. Я прямо сподівався, що буде краще, але, на жаль, на жаль. Покриття Black Stone Wash, здається, якщо я не помиляюсь, в принципі, класне, рівномірне. Ну і взагалі до якості виконання, до якості обробки жодних нарікань немає, все рівненько, все класно, все красиво, акуратно. Liner lock досить зручний, не дуже тугий, в принципі, можна спокійно ним погратися, як фіджетом, покористуватись даним ножем також можна. Ну, форма клинка вже така от не дуже колюча, але знову ж таки для звичайних EDC-шних задач відкривати коробки, відрізати ниточки, зробити якийсь там бутербродик. Нормально справиться він з такими задачами і нормально буде працювати. Ну, в принципі, на цьому, мабуть, і все. Тому напишіть вашу думку в коментарях про даний ніж, чи сподобався, чи не сподобався, чи взяли б собі такий в колекцію. Зараз взагалі у Civivi досить багато новинок, досить багато сталі nitro V чомусь у них з'явилось, але при цьому з негативних моментів це підросли, на жаль, ціни. І якщо брати якийсь там умовний Civivi Merit, який насправді мені дуже сподобався, який зі сталі... До речі, там була наклейка Civivi Merit, який з 14-м сандвіком, і він все одно дещо задорогий, як для EDC-шного ножа. Хоча, на мою думку, це ледь не ідеальний EDC-шник. Ну, а Сенді, як бачите, дещо менший, дещо такий специфічніший, ну, якщо можна так сказати. Але мені ось Merit, ну, прямо дуже подобається і лайнер, і фліпер, і шпеник у нього є, і все з ним класно. А це така вже річ, ну, мабуть, можна сказати, на любителя. Але все одно буде цікаво послухати чи почитати вашу думку в коментарях, тому вже можете переходити в коментарі і писати там вашу думку про даний ніж. Також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ще досі чомусь не підписані. Також в описі можна знайти посилання на мій додатковий канал, там огляди на спорядження, ліхтарики і всякі різні інші штуки. Також є посилання на мою інстаграм-сторінку, де я публікую фотографії ножів раніше, ніж виходять огляди на Ютубі. Тому, ну, в певному сенсі якісь там анонси, які можна побачити. І також ставайте спонсорами мого каналу, якщо є таке бажання та можливість, тому що фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. З вами був Полікарпович, з вами був ніж Civivi Sendy, сталь nitro V з пінцетом, зубочисткою і не дуже гарним загостренням, яскравим синім бекспейсером. Ну, коротше, ніби й непоганий, але от його прямо рекомендувати всім і кожному я не можу. Це все-таки такий от ніж на любителя. Що ж, на цьому все. Бувайте, всім всього найкращого і до зустрічі!